Привіт, я Пол Акерс, і я тільки що написав книгу Two Second Lean. Знаєте, навколо того, що ж таке струнке виробництво, є багато таємниць. Багато людей кажуть, о, це тільки для виробників, але я так не думаю. Lean Thinking – це дійсно про видалення відходів за допомогою постійного вдосконалення, і це стосується всіх, незалежно від того, чи ви кухар, CPA чи виробник, як я в FastCap роблю, інструменти та обладнання для столярних робіт. Бачите, все, що ви і я робимо щодня, це процес. Як ми готуємо каву, як ми чистимо зуби, як ми відповідаємо на наші листи, наприклад. Коли я раніше робив свою каву, я кладу свою каву в чашку, потім я кладу трохи крему і цукру, а потім я все це перемішую. Вже не. Що я роблю, це я кладу цукор, потім я кладу вершки, потім я наливаю каву зверху, і я виправив весь процес. Про те, як каву помішують, а потім паличку для кави викидають у смітник, або ложку ставлять у посудомийну машину. Це стає мисленням Lean. Все так просто, я просто вдосконалюю процес, все, що я роблю кожного дня. Дайте мені дати вам ще один приклад. Якби я запитав вас, скільки часу вам знадобиться, щоб замінити колесо на вашому автомобілі, більшість з вас скажуть, можливо, 8 до 10 хвилин. Ви коли-небудь спостерігали за тим, як команда пітстопу Інді міняє колесо на автомобілі? Це займає у них 8 секунд. Чому? Тому що вони видалили весь сміття, втрачений рух, транспортування, переробка, захист. Вони, по суті, є найкращими сторонниками Lean. У них дуже чисті процеси, які дуже ефективні. Стати сторонником Lean просто означає, що спочатку вам потрібно бачити шляхи, а потім постійно покращуватися. У моїй книзі «2 секунди Lean» я описую всю мою подорож у світі Lean протягом останніх 11 років, всі помилки, які я зробив, і всі вдосконалення, які я зробив. І в основному зводить струнку до дуже простої концепції роботи з малими. 2 секунди поліпшень кожного дня на решту вашого життя, а потім я навчив мою команду в FastCap робити саме це. І результатом є динамічна світового класу компанія з розробки продуктів. Ви можете зробити те ж саме з вашим життям. Отримайте копію 2 Second Lean, подивіться, як я це зробив. І вчитися з відео, які я маю на нашому вебсайті twosecondlean.com. Вони всі безкоштовні. І зробіть 2012 рік найкращим. Дякую за перегляд.